ГРИГІР ТЮТЮННИК. Три зозулі з поклоном. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клубу в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив, і з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хата Карпа Яркового, а перед нею рівними рядочками на жовтому піску молоденькі сосни. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її коси сяяли проти сонця золотом. Тепер не сяють. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підходжу ближче, вклоняюся Марфі і кажу через молоденькі сосни. «Драстуйте, тітко!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосни великі. У нас їх називають ще ті, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама. Радіє, плаче і підставляє для поцілунку сині губи. «Мамо», – питаю після того, як розказано куці студентські новини. Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: «Вона любила твого тата, а ти на нього схожий». Марфа, тоді її у селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, серцем чула, коли від тата приходить лист. Вона чула його, мабуть, ще здалеку, той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, у благенькій вишиваній сорочині й рясній спідничці над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла од молотарки або косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: «Є, нема, є, нема, є, Коли з пошти виходив наш поштар, однорукий дядько Левко, височенний, худющий, як сама ходорба, із брезентовою поштарською сумою через гостро підняте вгору плече. Марфа підхоплювалась йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. «Дядечку Левку, а од Мишка є письомце?» «Нема», – отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку, є». «Ну, є. Є, так не тобі, а Софії». «Дядечку Левку, дайте я його хоч в руках подержу». «Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено». «Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам». Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, немічно зітхає худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми трикутник і простягає Марфі. «На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене». «Ні-ні-ні, дядечку», аж похлинається від щирості Марфа. «Ось вам хрест святий». Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках. Пригортає його до грудей, цілує у зворотну адресу. «Чорнила слізьми не розмаж», каже Левко й одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. Ну, от бачите, нічого я йому й не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький. Нате вам осьо, випийте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові у долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої 6 кіп, і вітер сушить, не висушить сльози у її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні. Він мовчав. Сама бачила й чула. Я бо теж за нею слідком з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. А ви на неї не сердилися?
У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину? Серце в усіх людей неоднакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому 33, а їй 19. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася за 100. Тато ж, він якось і не старів. Однаковий зоставався і у 20, і в 30 годочків. Сокіл був ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила аж у Ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона, ось наче переломиться, ну і ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить, у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я то бачу, а він затулить надбрів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться? А він: нащо людину мучити, як вона і так мучиться? Очі мамині сухі, голос ні здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли.
Останній лист від тата. Софіє, Соню, учора дав мені товариш скалку од дзеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав, може, то іній, це на дворі було. Тернув долонею – ні, не іній. Більше не дивитимусь. Часто сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері фельончасті, столи, ослони. І так мені руки потім засверблять, що, буває, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі. А руки як не свої. Дерево тут хороше, у нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире. Та й інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Коли повернуся, на новий розживемось. Соню, аби ти знала, як хочеться вижити. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують такою смачною юшкою, що навіть Карпо Ярковий 15 мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок, чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходиму». Сходи, моя єдина у світі Соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене хоч на хвильку прийде забуття. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли се було, а я досі думаю, як вони чули одне одного, Марфа і тато? Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак одне одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.
Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.